Фарисейської і садукейської. Вони ж перемовились між собою, говорили, тому що ми не взяли хліба. А потім це Ісус і каже, помітив Ісус і каже їм, чого перемовляються між собою, мало віри, тому що не взяли хліба, ви й досі не збагнули. Чи ж ви не пам'ятаєте п'ять хлібів для п'яти тисяч, і скільки ви кош, кошів зібрали, ані тих сім хлібів для чотирьох тисяч, і скільки ви кошів зібрали? Тож як не розумієте, що я не про хліб говорю вам? Коли казав, бережіться закваски фарисейської і садукейської, тоді ті зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської і садукейської науки.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Знаєте, часто не тільки ми бачимо, що і ми десь там трохи не так розуміємо Господа, але самі апостоли, які були біля Нього, теж сприймали Його чисто по-людськи. Без тих особливих якихось, знаєте, у глибини отих духовних розважань про цінність людського життя, про прихід Ісуса, про місію спасіння, а просто як люди, без усяких особливих якихось там задумів. Може, через те і Ісус їх вибрав, що в їхньому серці не було мудрування, а була простота. І тому Він і каже, бережіться закваски фарисейської і садукейської. І коли Він їм пояснив, вони не спорять з ним, вони приймають. І вони кажуть, так, ми зрозуміли, що треба берегтися не закваски, то, що на хліб дається, а фарисейської і садукейської науки. Христос вживає це слово неспроста, бо тому що кожен, ну, може, сьогодні ми так не дуже, знаєте, дома печемо хліб, кладемо закваску, бо воно там скисло, потім місимо хліб, потім піч напалюємо. Ну, зараз і по селах не дуже вже печуть хліб. По-перше, це треба вміти, по-друге, треба мати піч.
І коли ми розуміємо, що то є закваска, то яку ти закваску закладеш, такий хліб буде. Але закваска має скиснути, має бути період. І це є дуже добре таке порівняння із не просто з нами, як з християнами, так? Що ми почули Слово Боже, проходить якийсь час, і ми вже нарешті, так як та закваска викисла, і ми вже, і ми вже все розуміємо. Трохи не так. Бо тому що так же само, як і хліб, так само то, що ми чуємо кожен день про, про Бога, Боже Слово, Божу науку, Боже Святе Євангеліє. Хліб, якщо би ти раз у життю наївся і тобі того хліба стало, то тоді можна би говорити, що десь ти почув Слово Боже і зразу став християнином. Це так, як один раз за ціле своє життя з'їсти хліба. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Кожного дня давай нам хліба насущного, каже Господь, коли вчить своїх учнів молитву, як му треба молитися, Отче наш. І Він там каже, що хліб наш треба давати кожен день. І щоб ми розуміли, що кожне слово, яке ми чуємо у Святого Євангелія, це як хліб наш насущний, який дає нам поживу для нашого тіла, це є хліб наш той, що ми їмо, а Слово Боже – це хліб наш насущний, який дається нам для нашої душі, для існування нашої субстанції. І Господь Бог нам хоче пояснити, що от як закваска на хліб, так, вона має період дозрівання, так само і Слово Боже, яке ви чуєте кожен день, воно у вас буде дозрівати. І ви з кожним днем будете ставати, як мінімум, не голодні. Не голодні духовно. Я не кажу про голод той, що треба з'їсти якийсь сніданок, чи обід, чи вечерю. Я говорю про духовну поживу.
Дуже багато людей, які ходять по цьому світу, дуже гарно виглядають, але вони через духовне своє голодування, душа ледве рухається. Так як людина, яка має дистрофію, так як людина, яка страдає на анорексію, так само виглядає душа, яка не має духовної поживи. І коли щось не розумієте, не переживайте. Господь Бог дав нам велику можливість, дав нам віру. Віра – це те, що дає нам можливість прийняти любу Божу науку. Любу науку, яку ми чуємо від старших, від наставників. Навіть якщо ти не розумієш, <clears throat> ти завжди можеш покластися на віру, враховуючи авторитет той, хто ту правду проголошує. І коли я чую науку з уст Ісуса Христа, яке я читаю в Святому Євангелії, я розумію, що це той, якому я можу безперечно вірити. Бо це Бог, що зійшов з неба, щоби спасти мою душу, щоби дати їй можливість спастися. І не тільки мою, але й твою, і кожного із нас. І не тільки тих, що вірують у нього, а тих, що не вірують у нього. Це не означає, що він їх все одно на силу буде спасати. Ні, він дав їм можливість також. Не відкинув нікого. Навіть як він каже, як отих дев'яносто дев'ять овець лишив, бо одна си загубила, і іду її шукати, каже Господь. І заблуканих теж шукає, дає можливість нам. <clears throat> І ми повинні розуміти, що Слово Боже, яке нам Ісус проголошує, це є то Слово Боже, яке я можу вірити стопроцентно. Коли мені сусід щось каже, то там треба давати допуск трохи. Коли жінка, чоловік, тато, мама, діти, всі навколо один одному щось розказують, то треба трошки давати допуск, допуск на вік, допуск на якісь інші речі, так. <clears throat> А Ісус Христос – це той, якому ми довіряємо, якому ми віримо у все, що Він проголошує. Тому кожного дня, коли ви слухаєте Святе Євангеліє, коли ви слухаєте Святу науку, це є ваша закваска до хліба. І котресь, на Слово Боже, котресь на другий день вже буде готове, ти вже його зрозумієш, воно знайде місце у твоїй душі. А котресь почути Слово проявиться десь через півроку. А деякі речі пройде половина твого життя, щоби ти сказав: Господи Боже, ну як я такі прості речі і не зрозумів? Але дякую Тобі, Господи, що Ти відкрив це мені. Тому кажу вам, як Христос до своїх учнів, щоби ви, так само, як і учні, як пише Святе Євангеліє, тоді ті зрозуміли, що Він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської і садукейської науки. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.